Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Я вже вам розповідав про те, що в двадцятому столітті, на початку двадцятого століття, майже сто років тому, була опублікована стаття британського журналіста, яка називалася, що Україна – найголовніша проблема двадцятого століття в Європі. Пройшло майже сто років, і тепер ми бачимо, що Україна із найбільшої проблеми Європи поступово перетворюється в найбільшу проблему всієї нашої планети. Так. Я не знаю, хто тільки не має претензій до України і хто тільки не хотів би брати участь, звичайно, на власних умовах, так би мовити, в розподілі багатств нашої держави. А тепер давайте розберемо, чому всім так припекло. Ну, про Московію навіть говорити не хочеться, вона веде проти України абсолютно загарбницьку, так, абсолютно геноцидну війну на знищення у двадцять першому столітті цілого великого народу в Європі і захоплення його території, переселення на цю територію. Я ж колись ще в дев'яностих роках минулого століття про це писав, що завданням московитів є знищення України і переселення на її територію. Так як це територія сили, так і тут знаходиться дуже багато цікавих об'єктів, унікальних у світі. Ну, наприклад, ось їм уже вдалося окупувати, наприклад, ту ж саму Кам'яну могилу.
Так. Це просто незаперечний факт. І йшли вони туди цілеспрямовано. Так. Я вже не кажу про тих, які там розміновували в нас Чонгар і взагалі забирали війська з півдня. Ну, це або клінічні ідіоти, або вороги, яким спеціально було дано завдання для того, щоб вони захопили це унікальне в світі місце сили. Але ж, дивіться, ситуація то розвивається і далі. Проте я теж тоді писав, що і Польща, так, ожиємо, брати, ожиєм, вона теж буде мати відповідні претензії, тому що в неї все рило, рильце, рильце, так скажемо, м'яко, в пушку. Так, тому що е, згадаємо окупацію території України впродовж століть і все таке інше, так, захоплення королівського міста Львова, ну і багато інших речей. Але тут є абсолютно реальна річ, яка після завершення війни і приходи, приходу до влади в Україні українського уряду, української влади, перетворення України на українську Україну, будуть поставлені питання, ну, наприклад, про е, операцію «Вісла». Ну, якби поляки були розумніші, так, а не так, то вони б не ставили питання там про якусь е, е, волинську різню і все таке інше, яку, за яку відповідальна Україна. Ну, не було ж такої держави в тисяча дев'ятсот сорок третьому році, як Україна. Ну, не було. Так, територія України була окупована, так, Німеччиною. І окупант несе е, відповідальність за все, що відбувається на окупованій нині території. Так, ну, ніхто ж не буде звинувачувати, наприклад, Україну за те, що відбувається в Донецьку, що вони там, немає їм де какать. Так. <laughs> Це винна Московія, тому що прийшов руський мір. Там дехто хотів його, ну і отримав. Ну ось, оце біда. Найбільша біда – це безголів'я. Так. Це вже факт. Ну і в Польщі зараз. Ну що, аби у вас розум був, ви б ці проблеми не піднімали. Тому що операцію «Вісла» геноцидну із е, знищенням людей на їхній етнічній території, на українській етнічній території, здійснила держава Польща. І, звичайно, що якщо Україна після війни поставить це питання перед міжнародними організаціями, судами всілякими, то вона на сто відсотків виграє це все. Тому що відбулася так, і землю повернути українцям. Я ж знаю деяких українців, які їм поляки, ну, виселили ж частину українців в Україну, частину в Польщу, там, на ті землі, які вона отримала від Німеччини. Це ж теж проблема. Фактично половина е, території Польщі – це колишня Німеччина, так, яку вона отримала, ну, я не знаю, незаконним, це німці теж можуть претендувати. Ну, аби вони не були отакі поляки, і оці зараз Навроцькі там всякі, ну, правий був Ленін про те, коли казав, що е, инородцы пересаливают насчет русского шовинизма. Так. Ну і в Польщі теж ці всі інородці, Навроцькі, це ж українське прізвище, так. <laughs> Пересалюють, так. І згадаємо Дуду, теж, хто він там, внук бандеровця, чи як? Теж такий страшний польський націоналіст і все таке інше. Ну, <laughs> не знаю, мабуть, світ так влаштований. Ну, ми бачимо, розуму немає. <laughs> Так. Інакше б вони не піднімали цю проблему. А так від тієї Польщі може взагалі нічого не залишитися. Всі ті отам, отам Ольштини, все це ж Німеччина була. Данциг – це Німеччина, там, Гдиня, там, Вроцлав, це, ну, батько мій розповідав, він брав цей <laughs> Бреслау. Розповідав мені, які там дороги були в німців, що радянські е, літаки кидали бомби півтонні, тонні і вибивали тільки у цьому, в цій дорозі отаку е, ямку. Чому? Тому що це був найкращий в світі бетон, який німці зробили до е, цього німецького міста Бреслау. Так, а тепер це Вроцлав польський. Так, польський город Будапешт. Так. <laughs> Ну і е, те ж саме е, угорці. Так. Орбан ставить там питання якісь. А в мене запитання, а де українці ділися в Угорщині? Де? Де вони? Знищили, так? Чи не знищили? А що було, що робили тут мадяри в Україні? Що вони робили? А хто закопував українців по шию на Закарпатті і спускав собак? Ну, це ж варварство, так. Чому? Тому що вони ж зі Сходу угрофіни прийшли від теля, так як і московити. Так що тут е, існує дуже багато проблем. Так. І Україна найбільше, вона, от аби її не було, то не було б і цих проблем. Так. Але вона є. Так. І ці проблеми є, тому що е, і поляки геноцид здійснювали проти українців, і московити і здійснювали, і здійснюють. Так, і угорці там. Так що після війни Україна виставить всі ці претензії, так, тому що до неї виставляють, до нас виставляють претензії. Ну ми в порівнянні з ними, то взагалі білі пухнасті надзвичайно. Надзвичайно добрий народ, так, і все таке інше. А цією добротою, і не тільки добротою, але й деякими іншими речами, от, е, намагаються скористатися під час цієї війни проти України деякі, не думаючи про наслідки. Чому? А тому що, ну, відсутнє стратегічне мислення.